Десять років тому відбувався вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом. Коли українські військові колонами виходили зеленим коридором, росіяни порушили домовленості та розстріляли їх. Це був спланований цинічний злочин, якого Україна ніколи не забуде і не залишить безкарним. На знак вшанування пам'яті усіх захисників, які полегли за право українського народу бути вільним і незалежним, у Шостці відбувся мітинг-реквієм.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять наших земляків і всіх мужніх воїнів, які героїчно загинули, захищаючи рідну землю і кожного з нас.
Біля меморіалу загиблим захисникам учасники пам'ятного заходу згадали поіменно усіх наших земляків, життя яких забрала російсько-українська війна.
Олександр Ковтун, Ярослав Бугаєвський, Антон Хоба.
Війна триває. Кращі сини і доньки України віддають свої життя за мир та незалежність рідної землі. І обов'язок кожного українця – пам'ятати своїх героїв.
На жаль, кровава війна продовжується, підступний ворог робить все, щоб загарбати нашу державу, щоб знищити нас як націю, як народ. Але наші хлопці і дівчата стійко і мужньо боронять нашу з вами свободу.
Батьки загиблих захисників, як ніхто, відчувають біль від втрати своїх синів і доньок. Вони впевнені, що тільки любов до рідної землі, її історії та культури здатна викликати у підростаючого покоління справжні патріотичні почуття.
Щоб молодь любила свою країну, щоб не виїжджала там за кордон, не тікала, та не, не, не дивилася, що там кудись треба за кордон, там краще життя. Бо це наша країна, наша земля, і її треба захищати, і її треба любити. Ну, сьогодні такий день, це день пам'яті наших загиблих захисників за Україну. Хай їм буде вічна пам'ять, вічний спокій, і потрібно, щоб завжди люди пам'ятали тих, хто віддав своє життя за нас, за Україну, за наше життя.
Головне — це на прикладі тих, хто в перші дні, в перші часи, години пішов захищати батьківщину і поклав життя. Вони є, ну, найяскравішим прикладом, на яких повинні рівнятися, ну, це покоління, яке зростає сьогодні. Ну і, звичайно, вивчати історію, от, нашу культуру українську і мати розуміння, що це наша земля, вона належить нам, нашому українському народові, і ніяка інша погань тут не повинна хазяйнувати.
На основі тих погиблих хлопців і тих поколінь, які були ще до нас, і козачі, і, ну, добровольчі батальйони, все, все це Це і є патріотизм. Хлопці йшли не за гроші, хлопці йшли ну, від серця до серця. Якось казали, що незалежність прийшла до нас просто дуже якось нечутно в дев'яносто першому році. Але зараз ми кров'ю платимо за те, що ось сьогодні десять років Іловайська, і що можна казати? Договарюватися з Росією на цьому ж самому прикладі Іловайська не можна.
Квіти, які учасники мітингу реквієму поклали до меморіалу загиблим захисникам, вкотре засвідчили, що пам'ять про наших героїв закарбується в серцях українців на все життя.